Митці за кордону інших міст України разом із прикарпатськими вже з березня почнуть перетворення громадських просторів та реалізацію спільних культурних проєктів в рамках «PORTO FRANKO ГогольFEST». Виконавчий директор дійства Максим Демський каже, це не просто чергове свято для жителів та гостей міста, а своєрідний меседж для відвідувачів та й самих учасників, що духовний розвиток та самовдосконалення є одним із головних факторів для розвитку суспільства.
Це не тільки якби, да, там фестивалі, де а, люди просто радіють, там, їдять, п'ють і так далі, але в ГогольFEST і Порто-Франко вони позиціонуються як фестивалі а, мистецтва, тобто ми будемо презентовувати а, такі проекти, які будуть потребувати від глядача іще, ну, якоїсь додаткової власної роботи над собою.
Директор облмуздрамтеатру імені Івана Франка Ростислав Держипільський переконаний, масштабний мультидисциплінарний проект фестивалів «Порто-Франко» та «ГогольFEST» стане ще одним підтвердженням того, що Івано-Франківськ є культурною столицею.
Івано-Франківськ – це культурна столиця України, і це те головне, над чим ми повинні працювати, боротися. І знову ж таки ми розуміємо, що це притягнення сюди багато туристів, багато творчих сил, і щоб з новими силами наше, ну, на мою думку, унікальне місто, наша унікальна територія зажила, почала плодотворити.
Фестиваль проводитиметься не більш як в десяти локаціях міста, серед яких Палац Потоцьких, драмтеатр, закинута друкарня, Бастіон, внутрішній двір Національного медичного університету та на площах навколо ратуші та біля облради, на міському озері та на інших місцях центральної частини міста.
Кожна з тих локацій, вона притягує свій, так би мовити, контент мистецький, тобто притягує свій, своє середовище мистецьке. Десь більше пасує мистецьке середовище візуальне, десь більше театральне, а в іншому може бути музика з відповідною акустикою, з відповідною, з відповідною інсталяцією.
Задля зручності учасників та гостей фестивалю у місті може бути створено кемпінг європейського зразка, проте поки цей проект на стадії розробки. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.